В Криворізькому районі 21 серпня запустили першу гілку магістрального водогону, який зможе забезпечити місто та район централізованим водопостачанням. За словами представника підрядної компанії Валерія Вакарчука, переважна більшість обладнання та труби для водогону привезли з-за кордону.
Об'єкт дуже масштабний, скажу одразу. Наразі залучено понад 300 чоловік, які працюють в цілодобовому режимі, понад 100 одиниць техніки, працюють по паралельному будівництву насосних підстанцій і безпосередньо самого магістрального водогону. Водогін буде собою представляти 4 нитки труби діаметром від метр до метр 20, протяжністю 27 кілометрів.
Цю гілку водогону будували 76 днів, а її потужність – 100 тисяч метрів кубічних за добу, а це майже 30% від потреб населення. Насоси качатимуть воду з річки Інгулець в південне водосховище, яке раніше наповнювалось з Каховського. Тому південне водосховище знову поповнюватиметься, що допоможе забезпечити людей водою. Однак зараз місцеві жителі скаржаться на її якість.
Воду пити нельзя, ну пользуватися нею можна. Ну, вода й без води не страдаємо. Ми терпимо усе, ну якби тільки на город йшла вода.
Питання якісної води зараз дуже велика проблема, тому що з різних водойм набирається вода і не завжди вона якісна. Цей проект забезпечить як 100% потребою всієї території району, і також ж і якісною водою.
Запуск цього водогону також надасть змогу без перебоїв забезпечити теплом криворіжців під час опалювального сезону, каже голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук.
Опалення – це перш за все вода. Якщо не буде води, не буде опалення. А це вже величезна катастрофа. Не буде води, не будуть працювати наші підприємства, люди не будуть отримувати заробітну плату і не буде податків, в тому числі і в наш бюджет, і в тому числі в державний бюджет.
На повну потужність зможуть запрацювати і металургійні підприємства міста та району, які нині працюють на 20-30% від своєї потужності через відсутність води. За словами голови Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури України Мустафи Наєма, загальна протяжність державного проєкту близько 300 кілометрів.
Будується три ділянки. Перша ділянка якраз Інгулець — Кривий Ріг. Другі наступні ділянки — це буде Хортиця Томаківка, і ще буде Хортиця Покров. По цих всіх ділянках всі роботи мають бути завершені в жовтні. Я сподіваюся, що до жовтня вже піде вода по всіх Водопроводах. Зараз ми очікуємо під'їзду насосів, облаштовується труба. Повністю по всій ділянці вже розроблена і пророблені всі земляні роботи. Вже доїхало десь 30% трубопроводу.
На проєкт загалом витратили близько 13 мільярдів гривень. Як повідомляють в Раді оборони міста, в кінці вересня Кривий Ріг зможе вийти з режиму економії води. І централізоване водопостачання буде в кожній оселі. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.